Поки він миється в душі, перевір його телефон, написала мені подруга. І я перевірила. Вранці подаю на розлучення. Ольга почала помічати, що Андрій останнім часом сильно змінився. З відкритої та говіркої людини він перетворився на чужого, потаємного, зануреного у свої думки. Їхній шлюб, колись, здавалося б, непорушним, тепер відчувався крихким, ніби міг розсипатися будь-якої миті. Усе почалося непомітно, ледь уловимі зміни. Спочатку він став брати телефон із собою всюди, навіть у ванну, чого раніше за ним не водилося. Ольга спершу не надавала цьому значення, списуючи на банальну звичку або, можливо, новий робочий проект, що вимагав постійної уваги. Адже Андрій завжди був захоплений своєю роботою, і вона цінувала його відданість справі, його амбіційність. Він часто говорив про свої досягнення, про плани, і вона завжди була його першою слухачкою, його опорою. Але згодом телефон став його постійним супутником, навіть коли вони сиділи ввечері на дивані, дивилися фільм чи вечеряли в їхньому улюбленому ресторанчику. Він тримав його в руці, часом машинально погладжуючи екран. А варто було їй поглянути в його бік, миттєво блокував дисплей і клав пристрій лицьовою стороною донизу, ніби оберігаючи щось потаємне. Це стало першим маленьким дзвіночком, тонким, ледь чутним, але таким, що відгукувався неприємним дисонансом у їхній гармонії, як фальшива нота в улюбленій мелодії. Потім його відрядження, завжди рідкісні й чітко сплановані, почастішали, стали менш зрозумілими. Термінова справа – люба. Партнери з іншого міста наполягають на особистій зустрічі. Його виправдання звучали все більш відсторонено, а погляд, коли він їх промовляв, ставав нерозбірливим, закритим. Він наче ховався за щитом цих слів, не дозволяючи їй проникнути всередину його нового прихованого світу. Повертався він утомленим, але не тією здоровою робочою втомою, а якоюсь нервовою, вимученою виснаженістю. І в цих очах, які колись світилися любов'ю до неї, тепер плескалася лише втома і якась відчуженість. Ольга намагалася списати це на стрес на роботі, на звичайну чоловічу втому, на що завгодно, аби тільки не визнавати очевидного. Але внутрішній голос, наполегливий і нещадний, шепотів інше. Він шепотів про брехню, про зраду, про щось темне й неприємне, що тліло між ними, загрожуючи вибухнути, зруйнувавши їхній затишний, збудований роками світ до самого фундаменту. Вона спостерігала за ним, мимоволі помічаючи кожну деталь, кожну зміну в його поведінці.
Ось він сміється з чогось у своєму телефоні. Його пальці звично ковзають по екрану, а потім, помітивши її погляд, він миттєво блокує екран і кладе пристрій лицьовою стороною вниз. Ось він відповідає на дзвінок пошепки, іде в іншу кімнату, зачиняється, а потім повертається з натягнутою усмішкою, від якої віяло холодом і фальшю. Уночі він прокидався від сповіщень, і перше, що він робив, тягнувся до телефону, перевіряючи його, перш ніж повернутися до неї, навіть не намагаючись переконатися, що вона спить. Іноді він вставав, йшов на кухню, і вона чула його приглушений голос. Щось бурмоче у трубку. Вона почувалася маріонеткою на мотузочках його настрою, а ще сищиком у власному домі, що було нестерпно і принизливо. Втрата апетиту, тривожні сни, хронічна втома. Її тіло реагувало на невимовну напругу, на нестерпну невідомість. Вона часто ловила себе на тому, що просто дивиться в одну точку, намагаючись зібрати розрізнені шматочки головоломки, зрозуміти, що відбувається, куди поділося її життя. Її подруги помічали її схудле обличчя, згаслі очі. «Ти в порядку, Оль?» – питали вони з тривогою. «Так, просто втомилася», – звично відмахувалася вона, почуваючись ще більш самотньою у власній брехні. Її найкраща подруга Марина бачила, як Ольга тане на очах. Мішки під очима, втрачений погляд, звичка кусати губи до крові. Усе це кричало про біль. «Олю, ти сама не своя», – говорила Марина з тривогою в голосі. Її очі були повні співчуття. «Щось трапилося? Ти можеш мені розповісти?» Ольга лише відмахувалася, не бажаючи виносити сміття з хати, або радше боячись вимовити вголос свої найстрашніші підозри, які здавалися їй настільки чудовиськими, що сама думка про них була нестерпною. Вона боялася, що, промовивши їх, зробить їх реальністю. Але Марина, завжди прямолінійна й рішуча, більше не могла дивитися на страждання Ольги. Вона знала, що часом для того, щоб рухатися далі, потрібно дізнатися правду, якою б гіркою вона не була. Правда, як гіркі ліки, може бути болісною, але необхідною для зцілення. Одного вечора, коли Андрій знову працював допізна і пообіцяв повернутися пізно, Ольга отримала від неї коротке повідомлення. Поки він у душі, перевір його телефон, не бійся. Іноді правда – це єдине, що може звільнити. У повідомленні не було ані смайликів, ані зайвих слів, тільки чітка вказівка до дії. Телефон завібрував у руці, мов живий, і Ольга відчула, як по спині пробіг холодок передчуття чогось неминучого.
Не бійся. Слова Марини луною віддавалися в голові. Страх, сумнів, відраза до самої себе за те, що вона навіть подумала про це. Хіба так чинять у довірливих стосунках? Хіба так робить любляча дружина? Хіба не має бути абсолютної довіри? Але хіба те, що відбувалося, було довірою? Її серце калатало десь у горлі, заглушаючи всі розумні доводи. Ні, вона не може. Це низько, це неправильно. Її виховання, її принципи кричали про неприйнятність такого вчинку. Вона завжди вірила у відкритість, у чесність, але Андрій зруйнував цю віру, залишивши по собі лише уламки сумнівів, гострі і ріжучі. І ці сумніви були тяжчими, ніж будь-який злочин, який вона могла би вчинити, перевіряючи його телефон. Вона металася між бажанням знати і відразою до засобу, до якого їй доводилося вдаватися, але невідомість палала її зсередини, руйнуючи її особистість, її здатність радіти життю. Але образ Андрія, відстороненого й чужого, проплив перед очима. Його брехня, яку вона відчувала всім нутром, немов отруйний газ, що проникає в кожну клітинку їхнього спільного життя, його відсутність, його ухиляння від відповідей, його холодність, недовіра вже оселилася між ними, пустивши глибоке коріння. І цей крок, яким би жахливим він не здавався, був лише спробою зрозуміти, наскільки глибока ця прірва, у яку їхні стосунки невпинно скочувалися. Вона мала знати для себе, щоб зрозуміти, куди їй рухатися далі, навіть якщо це далі означало повну невідомість, повний розрив з усім, що вона знала. І ось цей вечір настав. Андрій повернувся раніше, ніж зазвичай. Втомився дуже, Люба, сказав він, кинувши телефон на приліжкову тумбочку. За кілька хвилин до Ольги донісся шум води з ванної. Душ зашумів у ванній, заглушаючи звуки навколишнього світу. Це був її шанс, її єдиний шанс, її остання надія або, може, початок кінця. Руки Ольги тремтіли, коли вона простягнула їх до телефона Андрія, що лежав на тумбочці. Він завжди лежав екраном донизу, ніби захищаючи свої таємниці від допитливих очей. Вона повільно перевернула його. Екран ожив, вимагаючи пароль. Пароль. Вона знала його. Це була дата їхнього весілля, їхня маленька таємниця, їхній щасливий день, який вони так ніжно берегли, пов'язуючи з ним стільки надій. Готель сім еф два, п'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого. Іронічно, так, навіть більш іронічно, що їхній щасливий день став ключем до її власного нещастя. Її пальці, непослушні й спітнілі, набрали цифри. Дриж пройшов тілом, коли телефон розблокувався. Нічого незвичного. Програми, папки, звичні й нудні. Соціальні мережі, пошта, робочі програми. Вона прогорнула галерею. Фотографії з роботи, старі селфі, кілька спільних знімків із недавньої поїздки на дачу до його батьків.
Нічого підозрілого. Може, Марина помилилася? Може, вона просто накрутила себе? Полегшення, гаряче й жадане, змішалося з розчаруванням, бо невизначеність усе одно залишалася. А значить, і біль нікуди не подівся. Вона вже майже готова була покласти телефон на місце, коли бічним зором помітила щось. І тут її погляд зачепився за одну папку. Вона була прихована глибоко в налаштуваннях, майже непомітно замаскована під системний файл, який зазвичай не привертає уваги, але її назва «Проекти». Андрій ніколи не називав свої робочі проекти так. Надто просто, надто неінформативно для його педантичного характеру, тим більше значок папки був якимось не таким, надто вже звичайним, щоб бути робочим. Він немов кричав про те, що це не те, за що себе видає. Цікавість, змішана з жахом, штовхнула її вперед, мов невидима сила. Вона відкрила її, і світ Ольги завалився. Усередині були фотографії, десятки, сотні фотографій. Незнайома жінка усміхнена, її риси були м'якими, милими. Вона була брюнеткою з великими карими очима. Вона тримала на руках маленьку дитину, хлопчика років двох-трьох, з пухкими щічками і пустотливими кучерями. Жінка, разом із якою був Андрій, обіймалася з ним, цілувала його. Їхні пози були надто інтимні, надто ніжні, щоб бути просто дружніми. На одному зі знімків Андрій тримав дитину на плечах, і його сміх, здавалося, лунав навіть із плоского екрана. Андрій із сяючими очима грає з малюком. Його обличчя було осяяне такою ніжністю і щирим щастям, яких вона не бачила в його очах уже дуже давно, здається, від самого початку їхнього шлюбу. Ось вони гуляють у парку, ось вони сидять за столом, накритим для трьох. Ось дитина робить перші кроки, а Андрій тримає його за руку, підтримуючи як батько. Кожне фото було як удар ножем – гострий, глибокий, безжальний. Кожен знімок пронизував її наскрізь, висмоктуючи повітря з легень, залишаючи лише зяючу нестерпну біль у грудях. Потім переписка. Вона відкрила її тремтячими пальцями. Серце билося у скронях, заглушаючи шум води. Повідомлення, повні ласкавих слів, обіцянок і планів на майбутнє. Скоро приїду, мої кохані, сумую за вами, чекаю зустрічі з синочком. Моя мила Ленуся, малюк так скучив за татом. Чекаємо тебе з нетерпінням, наш герой. І дати, дати, які збігалися з його терміновими відрядженнями, дати, які розтягнулися на три роки. Три роки. Три роки він вів подвійне життя. Три роки він ділив себе між двома сім'ями, двома домами, двома реальностями, і в одній із них була вона.
Наївна, довірлива, сліпа Ольга, яка чекала його вдома, хвилювалася за його втому, готувала його улюблені страви, підтримувала його в усьому, жертвувала своїми бажаннями заради його комфорту, вірила кожному його слову. Сльози застилали очі, але вона не дала йому пасти. Не зараз. Вона відчувала, як усередині все стискається в тугий, болісний вузол. Горе, гнів, відчай, приниження, лють. Усе змішалося в неймовірний коктейль. Але крізь цю бурю емоцій пробивалася дивна холодна ясність. Їй потрібна була не істерика, не сльози, не крики, не з'ясування стосунків, яке перетворилося б на жалюгідне видовище. Їй потрібні були докази, тверді, незаперечні докази, щоб він не зміг викрутитися, щоб у неї була реальна опора під ногами. Вона дістала свій телефон тремтячими, але вже впевненішими пальцями. Вона почала фотографувати кожне фото Андрія з іншою жінкою, з їхньою дитиною, кожне повідомлення, що розкривало його брехню, його подвійну гру, його зраду, кожен фрагмент цієї чудовиської головоломки, яка тепер складалася в ясну і жахливу картину. Вона фотографувала методично одне за одним, не випускаючи жодної деталі, робила скріншоти листування, збільшувала дати, щоб було видно, як довго це тривало, як далеко зайшла ця брехня. Звук води у ванній усе ще заглушав усі інші звуки, створюючи навколо неї вакуум, у якому вона існувала, повністю занурена в процес. Час завмер. Здавалося, минула вічність, але насправді лише кілька хвилин. Вона закінчила, закрила папку, заблокувала телефон і поклала його точно так, як він лежав до цього, екраном донизу, і тільки після цього дозволила собі вдихнути. Вдих виявився хрипким, сповненим болю і гіркоти. Горло перехопило, ніби всередині утворився клубок із невиплаканих сліз і невисловлених звинувачень. Вона вийшла зі спальні. Ноги ледве тримали її. Вона пройшла на кухню, налила собі склянку води, але не змогла зробити й ковтка. Вода здалася несмачною. Світ утратив свої барви, став чорно-білим. Вона почувалася спустошеною, випотрошеною. Її шлюб, її життя, її довіра – все було розірване на шматки, розтоптане найпідлішим чином. Але тепер вона знала, знала страшну правду, і ця правда, як не дивно, давала їй дивний жорсткий спокій. Спокій людини, яка дійшла до самого дна і тепер точно знає, що гірше вже не буде. Вона почувалася розбитою, але водночас неймовірно сильною. Сильною, щоб покінчити з цим фарсом. Андрій вийшов із ванної свіжий, пахнучий гелем для душу. Він підійшов до неї, поцілував у маківку, як завжди, ніби нічого не сталося. Його дотик викликав відразу.
Втомився, Люба, завтра важкий день, пробурмотів він, прямувавши до ліжка. Ольга кивнула з трудом. Її обличчя було непроникним, наче маска, за якою вона ховала всю бурю, що вирувала всередині. Він нічого не помітив або не хотів помічати. Надто втомлений від свого подвійного життя, щоб звертати увагу на дрібниці, на нюанси, на змінений вираз її очей, він, імовірно, звик до її сліпої довіри. Ніч минула безсонно. Ольга лежала поруч із ним, відчуваючи його тепло, його дихання, і від цього їй ставало ще гірше. Як він міг? Як він міг удавати, брехати, жити так, ніби нічого не відбувається, поки вона тут, поряд із ним страждала і мучилася від невизначеності? Вона не спала ані хвилини, обмірковуючи кожну деталь, кожен крок свого плану. Усі її думки були зосереджені на одному, на завтрашньому ранку. Вона прокручувала в голові сценарії, відточуючи кожне слово, кожен жест. Це мало бути швидко, чисто, без зайвих емоцій, без криків та істерик, які він міг би використати проти неї. Вона не хотіла дати йому ані найменшого шансу на виправдання чи маніпуляцію. Ранок настав швидко, безжально розсіюючи рештки темряви. Андрій, як завжди, метушився, збираючись на роботу. Свіжа сорочка, випрасувані брюки, аромат кави, яку Ольга приготувала для нього. Як і щоранку, ніби нічого не змінилося в їхньому світі. Нічого не змінилося, тільки вона змінилася. Вона вже була не тією Ольгою, що лягла спати вчора ввечері. Вона була іншою, сильнішою, рішучішою, холоднішою і серцем загартованим болем і зрадою. Вона поставила перед ним чашку його улюбленої кави з корицею. Він усміхнувся їй. «Ти найкраща, Оль», – сказав він, ніжно погладивши її по руці. Цей жест, який раніше приносив стільки тепла, тепер обпікав. Ольга навіть не здригнулася, вона просто спокійно відсмикнула руку. Андрій, занурений у свої думки, здається, не помітив цього легкого руху або, можливо, волів проігнорувати. Ольга мовчки відійшла до кухонного столу. На ньому вже лежали документи, нотаріально завірені бланки, заяви про розірвання шлюбу, роздруковані фотографії, десятки доказів його зради, акуратно розкладені за хронологією, щоб не залишилося жодних сумнівів, щоб кожна деталь його брехні була представлена на огляд. Вона склала їх акуратною стопкою, ніби розкладаючи карти у фінальній грі. Андрій допив каву, взяв портфель. «Ну, я побіг, Люба. Сьогодні знову багато справ».
Звична фраза, промовлена на автоматі, зі звичною інтонацією, ніби вчорашньої ночі її відкриття і всього їхнього зруйнованого життя не існувало. Брехня сочилася з нього, як отрута. Ольга повернулася до нього. Її голос був рівним, без жодного тремтіння, ніби висіченим із каменю. Це був не голос ображеної жінки, а голос людини, яка прийняла остаточне рішення, що не підлягало оскарженню. Вона не кричала, не плакала, не благала. Вона просто констатувала факт чітко, без емоцій, як диктор новин. «Думаю, тобі краще поїхати не на роботу, Андрію». Він завмер, повернувся до неї. В його очах читалося здивування, у його русі не було колишньої впевненості. Він ніби відчув неладне. Його усмішка сповзла з обличчя. «У сенсі? Про що ти говориш?» Ольга повільно підійшла до столу, взяла папку з документами та доказами. У її рухах не було ні поспіху, ні нервозності, тільки абсолютна крижана рішучість. Вона поклала папку перед ним на стіл, розкривши її так, щоб увесь вміст було видно. Заява про розлучення зверху, а під нею фотографії. Андрій подивився на папку, потім на неї. В його очах читалося запитання, але він уже починав розуміти, що відбувається. Він простягнув руку, взяв верхній документ, заяву про розлучення. Його брови насупилися, ніби він не міг зрозуміти, що це за бланк. Потім він перевів погляд на фотографії. Перше фото. Він, інша жінка, їхня дитина. Його обличчя перекосилося, очі округлилися від шоку. Потім у них спалахнула паніка, дика, неконтрольована. Він швидко перегорнув інші знімки, докази, усі його брехливі відрядження, його термінові справи, його втома. Усе було тут зафіксовано беззаперечно, ніби кадри з фільму, який він не хотів бачити. Кожна фотографія, кожне повідомлення, кожен факт його подвійного життя дивився на нього з цієї папки, викриваючи його в кожному слові брехні. Його обличчя спершу виражало здивування, потім шок, а тоді щось схоже на заціпеніння і жах. Він намагався щось сказати, але слова застрягли в горлі. Його погляд метався від фотографій до Ольги, ніби він не міг повірити, що це відбувається наяву. Він відкрив рота, щоб щось заперечити, але звуку не почулося. Він зблід, його руки здригнулися, і папка ледь не випала з них. Він виглядав як спійманий на місці злочину школяр. Тільки наслідки були набагато серйозніші, ніж погана оцінка. Ольга дивилася на нього. У її погляді не було люті, не було істерики, не було жодної краплі співчуття, була тільки біль і остаточна відчуженість. Вона бачила перед собою не коханого чоловіка, а чужу людину, брехуна, який зруйнував її життя. «Вони, мабуть, теж за тобою сумують», – сказала вона, і в її голосі прозвучало щось таке, від чого Андрія немов ударило струмом.
Це було спокійне, майже доброзичливе зауваження, але воно було просякнуте такою гіркотою і презирством, що він зігнувся, немов від фізичного удару. Слова пролунали як вирок, остаточний і такий, що не підлягає оскарженню. Крапка в їхній спільній історії. «Ольга, я можу пояснити?» – прошепотів він. Його голос був ледь чутним, повний відчаю і спроб ухопитися за вислизаючу реальність. Він зробив крок до неї і простягнув руку, ніби намагаючись дотягнутися до колишніх стосунків, які вже були мертві. Ольга похитала головою. Її жест був твердим, без вагань. «Ні, Андрію, не можеш. І не потрібно. Просто поїдь. Сьогодні». Вона не відступала. Її позиція була непохитна, як скеля. Вона відвернулася, взяла свою чашку з уже остиглою кавою і попрямувала до вікна. За вікном починався новий день. Сонце пробивалося крізь хмари, обіцяючи тепло і світло, незважаючи на людські трагедії. Ольга заплющила очі, глибоко вдихаючи свіже ранкове повітря. Тепер її світ був зруйнований, але вона відчувала, що з цих руїн зможе збудувати щось нове, щось чесне, щось своє, вільне від брехні й болю, від постійного відчуття того, що щось не так. Вона чула, як Андрій повільно збирає свої речі, як шарудять папери, які він намагався запхати назад у папку, як він намагається відновити бодай якийсь контроль над ситуацією. Чула, як він, немов у забутті, виходить із квартири. Двері зачинилися тихо, майже нечутно. Але цей звук був для Ольги гучнішим за найсильніший грім, знаменуючи кінець одного розділу і початок іншого, незвіданого, але такого бажаного. Ольга залишилася сама. Самотність була оглушливою, але вона була чистою, без брехні й удавання. Вона подивилася на вулицю. Люди поспішали у своїх справах, не знаючи про драму, яка щойно розігралася за її зачиненими дверима. Але вона знала, і цього було достатньо. Вона зробила перший крок до свого нового життя. Важкий, болісний, але необхідний. І тепер вона була вільна. Вільна від брехні, вільна від страху, вільна від людини, яка зрадила її довіру. І ця свобода, попри весь біль, була безцінною. Вона повільно видихнула, відчуваючи, як частина тягаря спадає з її плечей. Попереду була невідомість, але це була її невідомість, її вибір, і вона була готова до нього.